З такою урочистістю у приміщенні міського палацу культури відбулась виробнича нарада медичних працівників Бердичева. Звісно, усі тисяча чотириста лікарів та медсестер, з яких складається медична галузь міста, прийти на захід не змогли, бо про здоров'я городян слід турбуватися щомиті. Але наповненість великої зали була стовідсотковою. Це гарний знак, вважає перший заступник міського голови.
Вам більше подобається працювати, ніж відпочивати, тому що влітку, коли проводиться, проводяться заходи до відзначення професійного свята, зала навіть трошечки менше заповнена, ніж сьогодні. Повинно бути так у кожній сім'ї, коли час від часу батько, мати збирають всю сім'ю, особливо якщо вона ось така велика і поважна, сідають, обговорюють ті всі справи, які проводять, які зроблені, безумовно, виробляється якась стратегія.
Відкриємо свої серця до милосердя. Тема відкритої наради була покликана ще раз нагадати медичним працівникам про особливість їхньої професії і важливість прояву найкращих моральних якостей.
Я переконана, що ми зможемо змінити наше ставлення до пацієнтів і змінити ставлення населення до медицини, оскільки останнім часом по всій країні спостерігається тенденція зміни відносин в системі лікар-пацієнт і, на жаль, не на користь працівників охорони здоров'я. Тому профілактичні заходи ми повинні розпочинати в кожному колективі, і їх треба починати із самих себе.
Існує ціла наука про те, як повинен поводитись працівник лікарні під час виконання професійних обов'язків. Це медична деонтологія або сукупність етичних правил та принципів. Згідно статистики, приводом шістдесяти восьми судових справ щодо медпрацівників є порушення ними деонтологічних норм.
У дві тисячі дев'ятому році Всеукраїнське лікарське товариство прийняло Етичний кодекс лікаря України. Це єдине загальнодержавне зведення морально-етичних правил, якими повинні користуватися в своїй професійній діяльності лікарі. Сьогодні це є моральною конституцією кожного лікаря. Медична етика вивчає і визначає міжособисті взаємовідносини по трьох основних напрямках. Це медичний працівник-пацієнт, медичний працівник родичі пацієнта і взаємовідносини між самими медичними працівниками. В основі взаємовідносин між медичним працівником і пацієнтом лежить турбота про життя і здоров'я людини.
Для досягнення спільної мети збереження і зміцнення здоров'я, а також для здійснення медичної допомоги, перш за все необхідно налагодити тісний контакт з пацієнтом. З цією метою повинно втілюватися лікарське мистецтво, яке ґрунтується на фундаментальних знаннях, досвіді, тобто на професіоналізмі. Пацієнт має бути на першому місці, і на другому, і на третьому, і на четвертому.
Лікуй так, як хотів би, щоб лікували тебе. Ця думка неодноразово висловлювалась під час наради. У лікарському колі не повинно бути місця для зухвалості, зверхності, прагнення збагатитись, наголошували доповідачі. Думка про медпрацівника у пацієнта складається швидко, щойно він переступає поріг лікувальної установи. Своєрідним обличчям бердичівської медицини є поліклініка.
Спілкування із хворим та встановлення з ним контакту у поліклініці починається з реєстратури. Від працівників реєстратури вимагається ввічливе відношення до хворих, чітке виконання своїх обов'язків. Недопустиме формальне відношення, байдужість до хворого. Велике значення також має перше знайомство з хворим, що прийшов на прийом до лікаря. У поведінці і лікарів, і медичних сестер, в тому, як призначається обстеження та лікування, хворий повинен бачити і відчувати зацікавленість його долею, відповідальне відношення до його здоров'я. Одним словом, поводься із хворим так, як би ти хотів, щоб поводилися з тобою. І в такому випадку в нашому колективі буде і менше скарг, і нарікань на нашу роботу.
Хворі звертаються в лікарню за медичною допомогою і хочуть отримати і лікування, і співчуття, і підтримку, і увагу. Лікують не тільки ліки, процедури, операції. За ліками можна звернутися в аптеку і отримати за свої гроші здоров'я, здоров'я в лапках. В час недостатнього фінансування галузі медицини для багатьох наших пацієнтів велику роль відіграє дійсно чуйність, уважність, людяність медичних працівників. Лікар, пацієнт і його близькі повинні бути на одній стороні барикад в боротьбі з хворобою.
Ставлення членів колективу до своїх обов'язків залежить не лише від соціально-економічних чинників, а й від мікроклімату. Представники адміністрації Ц М Л запропонували присутнім шляхи створення позитивної атмосфери в колективі. Це частіші зустрічі, організація свят, участь у конкурсах профмайстерності, проведення просвітницьких заходів для населення. Якщо працівник буде задоволений своєю роботою, відчуватиме підтримку зсередини, він і працюватиме краще, переконані керівники лікарні. Наостанок Лариса Бабікова закликала колег ставитись до обов'язків із повною самовіддачею, аби статті етичного кодексу були прописані не на папері, а в серцях усіх медичних працівників. Бо в милосердного лікаря, як відомо, і слово цілюще.